Привіт! В цьому відео хочу е, поговорити з вами про благословіння і про Авраама і його жінку, і е, їхніх синів. Е, благословіння – це процвітання від Бога. І, ну, Він хоче нас всіх благословити, Він, ну, не хоче щось від нас забрати, те, що нам треба, а хоче, ну, дати все найкраще. От, і, е, ну, Аврааму теж він хотів і дав все найкраще. От, е, Авраам був язичником, як і ми, і в нього була е, безплідна жінка Сара. Е, і е, вони мали двох синів. Одного від е, рабині він мав, і це вказувало на рабство, яке було в Ізраїлі аж сорок років, а другий син у них був від вільної жінки, ну, у нього, ну, від Сари, коротше. От, і, ну, це вказувало на свободу, яка від Бога. І, ну, Бог, він е, сказав, ну, Аврааму, щоб він пожертвував йому, ну, свого сина. От, і, ну, коли батько з сином піднімались на гору, то, ну, син, він, ну, не розумів, ну, хто буде агнцем, кого він пожертвує. От, і, ну, він, Авраам сказав, що, ну, Бог, ну, побачить, хто буде, ну, жертвою. І, ну, коли Авраам уже поклав Ісаака, ну, на жертовник, то, ну, Божий ангел зупинив його, щоб, ну, він його не вбивав. І, ну, він його не вбив, от, і замість, ну, сина поклав ягня, ну, пожертвував. От. І е, ще, е, ну, це е, син від якої Ну, коротше, ну, мав Авраам е, дитину, то е, Сара дозволила е, ну, йому лягти в ліжко до цієї жінки, щоб, ну, вона йому родила дитину. Е, от, і щоб, ну, Бог виконав свої е, обітниці. І Бог сказав Аврааму, щоб він назвав себе батьком багатьох народів, а жінку свою царицею народів. І, ну, плюс наказав всіх чоловіків, ну, обрізати крайню плоть, щоб, ну, вони не могли займатися інтимом і, ну, були безплідними. І дев'яносто дев'ять років Авраам проявляв гостинність для людей, бігав по справам. І, ну, один з семи пунктів благодаті – служити коханій людині, чоловіку чи жінці. І Ісус хоче, щоб чоловіки берегли своїх жінок. І, ну, в музиці, як і в стосунках, і навпаки, є роздори, є от, ну, жахлива нота в прекрасній мелодії. І ми маємо йти до благословіння, як Авраам. Нам треба е, пробачати один одного, любити, збирати людей в домашніх групах, е, не зважати на кількість. Е, а, ще Господь сказав Аврааму, що в нього буде стільки нащадків, як на небі зірок, і вони будуть врятовані завдяки вірі й жертві е, чоловіка. І е, нам треба ростити в своєму житті не плоди плоті, ну, блуд, перелюб, нечистоту, чаклунство, сварки, от, е, і так далі, і тому подібне. А нам треба ростити в своєму житті любов, мир, радість, довготерпіння, смирення, кротість. Отакі от плоди Святого Духа. Тоді Бог буде нами задоволений. От. Так що Бог явив свою всемогутність і е, ну, благословив цю сім'ю от цих людей. Якщо хочете дізнатися, ну, більше біблійних історій, вивчати Боже Слово щодня, то пишіть мені в Директ. Е, буду рада, ну, якщо напишете. Бувайте!